Шановне товариство, вітаємо вас у Січеславській просвіті. Сьогодні до нас завітав член товариства «Просвіта» пан Олександр Беляєв, військовослужбовець. Пане Олександре, мені відомо, що ви потрапили на військову службу ще до початку гарячої фази війни. Це так?
Так, я був призваний навесні, на початку літа 2021 року. Власне, прийшла повістка, і я як український націоналіст, який відчуває обов'язок перед державою, пішов служити строкову службу. На початку повномасштабного вторгнення я вже відслужив майже 8 місяців. Я мав служити рік. І, власне, у червні 22-го мав демобілізуватись, але не так сталося, як гадалось. І, власне, вже у вересні 22-го року офіційно підписав контракт з Національною гвардією України і донині проходжу службу у військовій частині 359.
Тобто, загалом безперервно виходить у вас майже 2 роки вже перебування на службі.
Приблизно 2 роки і майже 2 місяці.
Ну так от, як ото кажуть, а де просвітяни? От сьогодні пан Олександр нам відповідає. Тобто і сьогодні ви, наскільки я розумію, без такого відпочинку з одного потягу на інший пересаджуєтесь, їдете далі, так?
Ну, так, я якраз сьогодні після <laughs> добового наряду буквально мав помінятися о 8 ранку, але мені керівництво дозволило трошки раніше звільнитись, і я о 6 ранку покинув, так мовити, казарму, і о 7 відправився вже з міста Кременчук сюди, до Дніпра Січеслава.
Дозвольте вас запитати, як просвітянин просвітянина і ще й військовослужбовця, чи на часі зараз якісь питання видавничі? Ось нагадую, що минулого місяця Січеславська просвіта з сучасною командою видали таку книжку, це спогади Василя Біднова, голови просвіти 100 років тому. Проєкт для нас був такий непростий, ми 2 роки насправді займалися цією невеличкою книжкою і започаткували серію «Постаті просвіти». Будемо її продовжувати. От скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, такі видавничі справи чи розвиток культурних проєктів під час війни, він на часі чи не на часі?
Ну, знаєте, якщо чекати, поки воно буде на часі, то ми ніколи не дочекаємось. Воно завжди є на часі. Я От якраз пригадую, як читав у спогадах Дмитра Дорошенка, теж який свого часу був діячем просвіти у Січеславі, у його спогадах, як у 1916, здається, році відкривалось відділення просвіти, здається, у Діївці. І він був на ньому присутній. Тобто йшла Перша світова, ну, конфлікт, хоч, будьмо відверті, набагато масштабніший, ніж нинішня війна. В цьому нема нічого такого. Нема чого соромитись. Але все одно, попри те, що мільйони українських чоловіків були на фронті, йшла війна, було дуже скрутно, але все одно розвиток української культури продовжувався, продовжувалася видавнича діяльність. Тоді українську книгу, знову ж таки, за спогадами того самого Дорошенка, розбирали одразу. Тоді ж привозили цілі вози з літературою, з газетами, і селяни буквально розбирали усе, що тільки можна. Там буквально нічого не залишалось. Тому я вважаю, що ну, не можна зупинятись, бо, знову ж таки, це як питання, це питання, яке має постійно бути на слуху, так би мовити. І його не можна зупиняти як з питань, так би мовити, ідеологічних, так і з питань елементарно якогось, ну, бізнесу, скажімо так. Бо, ну, якщо зупиняється, наприклад, діяльність видавництв, то їх же ж потім набагато важче буде відновити їхню діяльність, запустити знову. Це, ніж якщо це буде безперервний процес. Тому, звісно, на часі. Треба працювати і <laughs> я радий чути, що робота не зупиняється.
Так. До речі, Товариство «Просвіта» і відновила щотижневик «Слово просвіти». Кілька місяців, коли у Києві були такі складні події, страшні події, і навіть іноді доступу не було до паперу, до типографії. Вимушено припинена була діяльність буквально деякий час. А зараз все виходить, тож підписуйтеся на газету нашу тижневик «Слово просвіти», загальнонаціональний. Пане Олександре, а я спостерігав ваші літературні такі розвідки деякі публікації на Фейсбуці, оповідань, творів, уривків з ваших текстів. Розповіси, будь ласка, про це, як воно розвивається, чи вдалося в якийсь такий вийти масштаб.
Я розпочав, так мовити, літературну діяльність ще на початку свого навчання в університеті. Тоді це була, так мовити, поетична діяльність, але згодом я перейшов до прози. І от буквально після майже 5, може трошки більше років постійних публікацій, хоч і не надто частих, я нарешті можу з певністю сказати, що нарешті готова збірка усіх оповідань, яка незабаром вийде у видавництві «Залізного тата». Власне, скоро вже почнеться друк. Тож, я думаю, що глядачі стежать за діяльністю цього видавництва, і вони незабаром зможуть на тому самому Фейсбуці побачити анонс. З приводу того, про що саме збірка, то, скажімо так, про дуже багато речей. Це і політика, причому більш вулична, а не, так мовити, кулуарна, і до певної міри війна, вірніше, навіть не війна, а переживання на цій війні і її наслідки, бо про це, звісно, не часто говорять, але ми маємо розуміти, що після війни буде дуже багато проблем економічних, соціальних, демографічних, врешті-решт. І нам всім доведеться з ними боротися. Це і питання філософське, тобто, що таке честь, як поводитись гідно в тій чи іншій ситуації. І як, власне, до певної міри, як відчувати себе чоловіком у 21 столітті, коли така пропаганда фемінності, по суті, вже поширюється на дуже багато сфер життя. І це, я вважаю, дуже важливе питання, бо що таке бути чоловіком, це відчувати цінності чоловіка, це його родина, це його нація, його країна. Це те, на що він готовий заради своїх дітей. Саме це і є бути чоловіком, це героїзм і самопожертва, а не те, як нам Люблять зараз сказати, що чоловік не починає бійку, чоловік завжди терпить усі образи і не розпочинає конфлікту. Але ми розуміємо, що природа чоловіків трошки інша, і якщо треба, чоловік має це робити, має відповідати на агресію, власне, що ми і робимо у цій війні, вірніше, у цій фазі війни, бо війна почалась все ж таки у 2014 році, а зараз просто почалась її наступна фаза, більш, більш активна.
Чекаємо з нетерпінням вашої книжки, будемо анонсувати її, поширювати інформацію про її доступність і на мережах, соціальних мережах просвіти. Я думаю, що ми і зробимо відгук статтю обов'язково в газету національну нашу. Тож, знаю, що засновник цього видавництва перебуває зараз у Збройних силах, так? Так.
Так. Дмитро Савченко зараз у лавах 67-го окремого моторизованого бригади, також відомої раніше як Добровольчий український корпус «Правий сектор». Зараз просто 67-ма ОМБР ДУК.
Угу. Так, і ми спостерігаємо за діяльністю цього видавництва. Дуже добре, що воно не припиняє в ці складні часи. Бачу, до речі, у нас тут іноді точаться дискусії серед відвідувачів просвіти про видання книжки у варіанті паперовому і у електронному варіанті. І бачу, що це видавництво на своєму сайті продає примірники і паперові, і електронні.
Стосовно електронних видань, то тут я можу з певністю сказати, що від них є <laughs> надзвичайно велика користь, адже, ну, от, наприклад, якщо взяти зі свого досвіду, за 2 роки в армії я накопив, ну, мабуть, 2 десятки книжок, частину з яких я, звісно, відправив додому, але все одно близько, ну, 1,5 десятка у мене лежать під ліжком. <laughs> Половину я прочитав, якусь частину ні. І іноді я не знаю навіть, що з ними робити, а бажання читати і дізнаватись нове, воно присутнє, і книжки тільки додаються і додаються. Тому формат електронних книг, ну, в принципі, в таких от майже польових умовах він, я вважаю, був би дуже корисним. Власне, тому і збірка моїх новел, вона теж буде в електронному вигляді, в тому числі.
Дякуємо, дякуємо. Тож, друзі, слідкуємо за публікаціями на нашому YouTube-каналі Січеславської просвіти, на телеграм-каналі Січеславська Просвіта, Фейсбук-сторінка Січеславська Просвіта. Будемо повідомляти вам гарні новини про виходи книжок і тим більше виходи книжок просвітян.